Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Де рідні душі». Щоб минулим серце не поранити, не пекти його пізнім вогнем, не розбурхуй заснувшої пам'яті, а живи лиш сьогоднішнім днем. І любов, як до вас завітає, огорне вас крилом чарівним, хай про завтра ніхто не гадає. Ви живіть лише днем цим одним. Тож не слід себе мучить минулим, не тривожить майбутнє хай теж. Рідні душі любов огорнула, і нема їй ні часу, ні меж. Рідні душі прекрасно з'єднались, залишилися вдвох на всім світі, що минуло й що буде, не знали, бо злилися в єдине в цій миті.